Ну та що це таке? Це якийсь дизельний мінівен?
Макс, тому що...
Ну що, Максим?
Тому що Максим, у нього гібрид.
На механіки він? На механіки?
Гібриди на механіки, звісно. Це гібриди на автоматі. Ось доказ, що я не брешу. Тут ще комплектація вказана.
S, да? Як S-клас від Мерседеса, да?
S.
Який мотор? Тут же ще мотор.
два нуль, конечно.
Бензин? Дизель?
Це, так, я ж сказала вже, бензин гібрид.
А, я извиняюсь.
Не извиняйся. вісімнадцятий рік, два нуль.
вісімнадцятий рік, два нуль.
Гібрид. Що у нас по салончику? Ми бачимо тканинку. А, щоб ви розуміли, ця машинка все життя, все життя в чохлах.
Вообще як нові.
Звісно, тут все електро. От бачите, я на кнопочку натискаю, і воно рухається туди-сюди.
Угу, угу. Який расход? Який расход? Літрів, літрів шість, наверное, по Києву, да?
До семи. Ну, п'ять-шість літрів, да, по Києву.
Клас. Так це лучше, ніж дизель, да?
Конечно, конечно, лучше. Якщо ми сядемо, я покладу свій телефончик сюди, ми побачимо, що у нас тут є.
А, у нас і клімат є, да?
Конечно, конечно, є клімат.
І кнопочок багато, щоб це не значило.
Дуже багато кнопочок, щоб це значило, це значить мультируль, мультикермо, якщо точніше.
Так. А це він заведений, наверное, ще даже, да? Такий тихенький.
Да, і він тихенький.
Офигеть.
Офігеть. А знаєте, який тут пробіг? сто тридцять п'ять тисяч кілометрів.
Ух ти, екранчики якісь. Ну він, наверное, стоїть дорого, да?
Да, і тут ще щось говорить.
Він, наверное, дуже дорогий.
Ні, він не дорогий. А скільки він коштує?
Я думаю, чуть-чуть дорожче десяти тисяч. Или в районі десяти тисяч.
Мені здається, в районі десяти до десятки.
До дванадцяти. До одинадцяти.
Да?
Ціна буде десь тут. Я думаю, ціна буде в любом случае хороша. Правда, Наташа?
Да, ціна буде хороша, правда, Наташ?
Если буде дорого, пишіть їй і кажіть, чи так дорого.
Пишіть мені, що у нас позаду.
В коментарях. Особисто.
А?
Особисто.
Особисто. Позаду ми бачимо те ж саме, що попереду. Все чудово, все гарненько, все багато місця.
Багато місця. І багажник, наверное, великий.
Звісно, великий. Тут відкриваємо багажничок.
А камера є задня?
Великий багажничок. Що ми бачимо в багажничку? Ми бачимо нічого такого, що потрібно.
Розетка дванадцять вольт.
Да, розетка дванадцять вольт, тобто ви можете щось ставити туди.
Да, і ми тут бачимо даже камеру заднього огляду. Правильно? Можна спокійно паркуватися, щоб не поцарапати задній бампер.
Правильно. Правильно. Все у нас дуже гарненько, все чітко. Заправляєте, заряджаєте і катаєте, скільки влізе.
І заправляєте раз у місяць, тому що расход у нас шість літрів по Києву, правильно?
Все правильно. Просто приїжджайте, дивіться, тест-драйвуйте.
Як думаєш, вопрос, вопрос, для кого, думаєш, така машина підійде? Для діда якогось, наверное, чи для хлопця, чи для людини, в якої багато дітей?
Та я вам скажу, ця машина підійде для всіх. Особливо для тих, хто дуже багато переміщається по місту, тому що вона економна.
Угу. Круто.
Круто.
Все, шапка в двері. Пух.